Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас у зимову подорож. Сьогодні ми з вами будемо виконувати різні математичні завдання. А ось і перше завдання. Давайте з вами порахуємо кількісною лічбою. Подивіться уважно на екран, роздивіться кульки, які ви бачите, та скажіть, якого вони розміру. Вирушаємо з вами далі. Подумайте і скажіть, на яку геометричну фігуру схожий шматок кавуна? На яку геометричну фігуру схожа картина? На яку геометричну фігуру схожа банка з-під томатної пасти? На яку геометричну фігуру схожий м'яч? Покажіть 4 пальчика. Покажіть один пальчик. Покажіть 5 пальчиків. Покажіть 3 пальчика. Вирушаємо далі. Скажіть, де знаходиться мишеня? Скажіть та покажіть, що на картинці червоного кольору. Що на картинці жовтого кольору? Що на картинці зеленого кольору?
Що на картинці фіолетового кольору? Що на картинці помаранчевого кольору? Порахуйте та скажіть, скільки всього тістечок на картинці. Приготуйте палички для рахування та викладіть геометричну фігуру трикутник, будинок та квадрат. Роздивіться картинку уважно та покажіть, який слоник більший, а який слоник менший. Покажіть, який зайчик менший, а який зайчик більший. Любі малята, наша подорож дійшла до завершення. Ви чудово попрацювали і ви великі молодці. До нових зустрічей!